Наш будинок стояв далеко від сільського майдану, в гаю мангових дерев над річкою. Моя сестра Марго до самої пристані ішла берегом, а люди були надто збуджені візитом єпископа і на якийсь час забули про всі інші новини. З будинків виводили хворих і ставили їх перед ворітьми, щоб вони могли дістати свою частку божественних ліків. Жінки вибігали на вулицю з індиками, поросятами та іншою живністю, а від протилежного берега пливли човни, прикрашені квітами. Та коли єпископ проїхав, так і не ступивши на нашу землю, інша новина, доти притлумлена, стала швидко ширитись і набувати скандального розголосу. От тоді моя сестра Марго й довідалася про все й одразу й повністю. Анхелу Вікаріо, вродливу дівчину, яка вчора вийшла заміж, чоловік повернув батькам, бо виявив, що вона не зберегла цноту. У мене з'явилося відчуття, ніби це я ось-ось маю померти, розповіла мені сестра. Але скільки не крутили цю звістку, і так, і так ніхто не міг пояснити мені, який стосунок має бідолашний Сантьяго Насар до тієї історії. Люди знали, напевне, лише те, що брати Анхели Вікаріо чатують на нього і хочуть його убити. Моя сестра повернулася додому, кусаючи собі губи, щоб не заплакати. У їдальні побачила матір. Вбрана у свою святкову сукню з голубими квітами, що її вдягала на випадок, як раптом єпископ прийде навідати нас, вона накривала на стіл, наспівуючи фаду про затаєнне в серці кохання. Марго помітила, що вона виставила один зайвий прибор. «Це для Сантьяго Насара», – пояснила мати. «Мені сказано, що ти запросила його на сніданок». «Прибери це», – мовила моя сестра. І розповіла матері про почуте. Але я мала враження, що вона уже все знає, сказала мені Марго. Як ото буває, коли ти починаєш комусь розказувати якусь новину, а бачиш, твій співрозмовник уже знає, чим воно закінчиться. Звістка викликала у матері суперечливі почуття. Річ у тім, що вона доводилася Сантьяго Насарові хрещеною матір'ю і сама дала йому своє ж таки ім'я, але водночас була кровно споріднена з Пурою Вікаріо, матір'ю повернутої нареченої. Проте, навіть не дослухавши дочку, вона уже взувала свої черевики на високих підборах і вдягала мантилью, в якій колись ходила до церкви, а тепер лише робила в ній візити співчуття. Мій батько, який почув новину, лежачи в ліжку, вийшов у піжамі до їдальні і стривожено спитав у матері, куди це вона збирається. «Піду попередити куму Пласіду», – відповіла мати. Хіба годиться, щоб усі знали про те, що її сина хочуть убити, а вона одна цього не знала. «Вікаріо нам ще не ближча рідня, ніж вони», – сказав мій батько. «Слід завжди бути на боці того, кого вбивають», – відповіла мати. Мої молодші брати позбігалися зі своїх кімнат. Відчувши подих трагедії, найменші заплакали. Мати не звернула на них жодної уваги, чи не вперше у своєму житті, як і на свого чоловіка, власне.
«Зачекай-но, я вдягнуся», – сказав він. Та мати уже була на вулиці. З усіх дітей був одягнений тільки мій брат Хайме, якому тоді ще не виповнилося й семи років. Він збирався до школи. «Іди-но проведи матір», – звелів йому батько. Хайме побіг за нею, не розуміючи, ні що відбувається, ні куди вони йдуть, і схопив її за руку. Вона йшла, розмовляючи сама до себе, розповів мені Хайме. «Підлі людці, ви не знаєте ніякого закону», – тихо бубоніла вона, – «вам би тварюкам тільки чинити зло». Вона навіть не усвідомлювала, що веде за руку дитину. «Люди, мабуть, думали, я схибнулася», – розповідала згодом мати. Тільки й пам'ятаю, як удалині почувся багатоголосий гамір, немов знову почалася весільна гулянка, і я побачила, як усі кинулися бігти до майдану. Вона прискорила ходу з рішучістю, на яку була здатна, коли йшлося про людське життя. Але в ту мить хтось, біжучи назустріч, почув, як вона белькоче, і співчутливо кинув їй на ходу. «Не завдавайте собі клопоту, Луїсу Сантьяго, його уже вбили». Байярдо Сан Роман, чоловік, який повернув свою молоду дружину батькам, уперше з'явився в нас у серпні попереднього року, за шість місяців до весілля. Він зійшов з рейсового щотижневого пароплава, несучи сакви, оздоблені срібними пластинами, зробленими в одному тоні з пряжками на ремені та пістонами на черевиках. Він мав десь років під тридцять, але здавався значно молодшим, тому що був тонкий у стані, як новільєро, мав золотаві очі і смуглу шкіру, немов обпалену на повільному вогні у випарах селітри. На ньому була коротка куртка й дуже вузькі штани, і те, і те з натурального хрому, а рукави з козячої шкіри такого самого кольору. Магдалена Олівер їхала з ним на одному пароплаві і протягом усієї подорожі не могла відірвати від нього погляду. Правда, він здався мені трохи схожим на жінку, розповіла вона в розмові зі мною, а проте я відчувала непереборне бажання намастити його вершковим маслом і з'їсти живцем. Не вона остання спізнала таке відчуття, і не вона остання збагнула, що Байярдо Сан Роман не з тих людей, яких можна зрозуміти з першого погляду. У кінці серпня моя мати написала мені в коледж і мимохідь згадала: до нас приїхав дуже дивний чоловік. У наступному листі вона повідомила: дивного чоловіка звати Байярдо Сан Роман, і всі вважають, що він чарівний хлопець, проте його не бачила. Ніхто ніколи так і не довідався, чого він до нас приїхав. Якийсь чоловік не втримався від спокуси і незадовго до весілля запитав його про це. «Я просто мандрував від села до села, шукаючи собі наречену», – відповів йому Байярдо Сан Роман. Може, то була правда, а може і ні, бо він умів розмовляти з такою невимушеністю, що годі було збагнути, чи він каже те, що думає, чи зовсім інше.
Приїхавши до нас, він того ж таки дня прийшов увечері в кіно і дав зрозуміти, що він інженер-залізничник, заговоривши про настійну необхідність прокласти колію до центру, бо, мовляв, річкове сполучення менш надійне. Наступного дня йому треба було послати телеграму, і він сам відстукав її на ключі, а крім того навчив телеграфіста, як дозаряджати виснажені батареї. З не меншою обізнаністю він розмовляв про захворювання, які поширились у прикордонній смузі з військовим лікарем, що перебував тоді в наших місцях, набираючи рекрутів. Йому подобалися бучні тривалі бенкети, але сам він ніколи не напивався, розбороняв забіяк і не мав звички давати волю рукам. Якось у неділю після церковної відправи Байярдо Сан-Роман викликав на змагання наших найкращих плавців. Їх набралося багато, і вже через двадцять змахів руками випередив усіх, а пливли вони туди й назад через річку. Моя мати розповіла мені про це в одному зі своїх листів і далі висловилася чисто по-своєму. Враження таке, ніби він купається не тільки у воді, а й у золоті. Ці її слова відповідали скороспілій легенді про те, що Байярдо Сан-Роман не лише уміє все робити і робити досконало, а й має у своєму розпорядженні практично необмежені кошти. Востаннє і найдужче похвалила його моя мати в листі, якого я отримав у жовтні. «Люди люблять його й шанують», – писала вона, бо він людина порядна і щира. А минулої неділі опустився навколішки, коли брав причастя, і потім став підспівувати священникові по латині. У ті часи не дозволялось причащатись навстоячки, а відправу служили тільки латиною, але моя мати має звичай помічати такі очевидні вчинки, коли хоче проникнути в саму суть подій. А втім, після цього хвалебного висновку вона хоч і написала мені ще два листи, проте й словом не прохопилася більше про Байярдо Сан-Романа, навіть тоді, коли стало відомо, що він хоче одружитись з Анхелою Вікаріо. Тільки багато пізніше, через довгий час після нещасливого весілля, вона призналася мені, що вперше побачила його зблизька тоді, коли вже відіслала написаного в жовтні листа, і що, заглянувши в його золотаві очі, вона похолола від жаху. «Він здався мені сатаною», – розповіла мати, – «але ж ти сам не раз сказав, що про таке в листі писати не можна». Незабаром познайомився з ним і я, коли приїхав додому на різдвяні канікули, і він зовсім не здався мені таким дивним, як про нього розповідали. На мене він справив враження хлопця привабливого, хоч і не такого вже красеня, яким його бачила в своїй ідилічній візії Магдалена Олівер. Я подумав, що він куди серйозніший, аніж можна було уявити собі, судячи з його витівок, і відчув у ньому якусь приховану напругу, ледь замасковану надміру вишуканою люб'язністю. А ще він здався мені дуже сумним.
На той час Байярдо Сан-Роман уже висловив свої наміри щодо Анхели Вікаріо у вигляді формального освідчення. Ніхто ніколи так і не довідався до пуття, як вони познайомились. Власниця пансіону для самотніх чоловіків, де оселився Байярдо Сан-Роман, розповідала, що якось у кінці вересня той відбував пообідню сієсту, напівлежачи в кріслі гойдалці у вітальні її закладу. А Анхела Вікаріо саме переходила майдан з двома кошиками штучних квітів. Байярдо Сан-Роман розплющив у напівсні очі, побачив двох жінок у чорному, які здавалися єдиними живими створіннями посеред пустки, наче вимерлого від полудневої спеки містечка, і спитав, хто ота дівчина. Власниця відповіла, що то мати й дочка, що дочку звати Анхела Вікаріо. Байярдо Сан-Роман провів її поглядом до кінця майдану. «Ім'я їй личить», – озвався він. Тоді знов поклав голову на спинку крісла гойдалки і заплющив очі. «Коли я прокинувся, – сказав, – нагадайте мені, що я хочу одружитися з нею». Анхела Вікаріо розповіла мені, що довідалася від власниці пансіону про цей епізод задовго до того, як Байярдо Сан-Роман освідчився їй у коханні. «Я тоді дуже злякалася», – призналася вона мені. Троє людей, які саме були в пансіоні, підтвердили, що такий випадок справді стався, але четверо інших не могли сказати цього напевне. Зате всі в один голос підтвердили, що Анхела Вікаріо і Байярдо Сан-Роман побачились уперше на національному святі у жовтні під час благодійницького вечора, на якому вона була розпорядницею лотереї. Байярдо Сан-Роман прийшов на вечір і рушив просто до прилавка, за яким порядкувала дівчина з млосними очима, затягнена в жалобу до самих долоней. Він спитав у неї, скільки коштує грамофон з перламутровою інкрустацією, який був головною принадою торжества. Вона відповіла, що грамофон не продається, а розігрується в лотерею. «Тим краще», – відповів Байярдо Сан-Роман, – «так він дістанеться мені легше й обійдеться дешевше». Анхела Вікаріо розповіла мені, що йому тоді вдалося вразити її, але він викликав у неї почуття цілком протилежне коханню. Я завжди зневажала зарозумілих чоловіків, а стільки гонору, як у нього, я ні в кого доти не бачила, розповідала вона, пригадуючи той день. Крім того, я подумала, що він поляк. Її роздратування тільки посилилося, коли посеред загального напруженого очікування вона оголосила номер з виграшем грамофона, і він справді дістався Байярдо Сан-Романові. Вона не могла навіть уявити собі, що той, аби здивувати її, скупив усі квитки лотереї. Повернувшись увечері додому, Анхела Вікаріо побачила там грамофон, обгорнутий подарунковим папером і перев'язаний гарною стрічкою. «Я ніколи так не довідалася, звідки йому стало відомо, що в мене день народження», – розповіла мені вона. Їй на силу пощастило переконати батьків, що вона не подавала Байярдо Сан-Романові ніякого приводу надсилати їй такий коштовний подарунок, і тим паче в такій манері на очах у всіх.
Кінець кінцем старші брати Анхели Педро і Пабло понесли грамофон до готелю повернути його господареві і зчинили навколо цього таку метушню, що всі, хто бачив, як несли грамофон до Вікаріо, не могли не побачити, як його віднесли назад. Єдине, чого не врахували батьки, це невідпорних чарів, якими володів Байярдо Сан-Роман. Близнюки повернулись аж у досвіта наступного дня. Обидва насилу трималися на ногах від перепою, і вони не тільки принесли назад грамофон, а й привели з собою Байярдо Сан-Романа, збираючись продовжувати гульню вдома. Анхела Вікаріо була найменша дочка в родині з досить убогими статками. Її батько Понсіо Вікаріо, скромний ювелір, виготовив за своє життя стільки золотих прикрас, підтримуючи марку своєї робітні, що зрештою осліп від перенапруги. Пурісіма дель Кармен, мати Анхели, працювала вчителькою, до того як вийшла заміж і навіки присвятила себе родині. Завжди лагідний і ніби трохи ображений вираз обличчя Пури Вікаріо дуже добре маскував суворість її вдачі. Вона здавалася черницею, згадує Мерседес. Ця жінка з таким завзяттям самопожертви дбала про свого чоловіка і виховувала дітей, що часом вони забували про її існування. Дві старші дочки повиходили заміж, хоч і дуже пізно. Крім близнюків та Анхели, Вікаріо мали ще середню дочку, яка померла від малярії, і два роки по тому вони носили по ній жалобу, чисто умовну вдома, але сувору на людях. Братів виховували так, щоб вони стали справжніми чоловіками. Дівчат готували до заміжжя. Вони вміли вишивати на кроснах, шити на машинці, ткати мереживо, прати і прасувати, виготовляти штучні квіти та різноманітні солодощі, складати листи запрошення. На відміну від інших тогочасних дівчат, яких не привчали до культу смерті, четверо сестер були втаємничені в стародавнє мистецтво доглядати хворих, утішати вмирущих і зодягати мерців. Єдине, в чому могла дорікнути їм моя мати, це їхня звичка розчісуватися перед сном. «Дівчата», – казала вона їм, – «увечері не слід розчісуватися, бо це заважає повернутися тим, хто в морі». Засуджуючи цю їхню ваду, моя мати проте вважала, що ніде немає краще вихованих дочок. Вони сама досконалість, не раз казала вона мені. Всякий чоловік буде щасливий з ними, бо їх навчено терпіти й страждати. Хоча тим двом, які одружилися зі старшими, мабуть, доводилося не так легко, бо сестер годі було відірвати одну від одної, вони завжди і всюди ходили удвох, любили організовувати вечірки для самотніх жінок і були дуже схильні вбачати нечисті наміри в усіх учинках чоловіків.
Анхела Вікаріо була найвродливіша з чотирьох сестер, і моя мати не раз сказала, що ця дівчина народилася, як декотрі славетні цариці, з пуповиною, обмотаною навколо шиї. Та вона здавалася якось надто безпорадною і була вбога на розум, що віщувало їй непевне майбутнє. Я бачив її щороку, приїжджаючи на різдвяні канікули, і з кожним наступним разом вона здавалась мені все неприкаянішою у вікні свого будинку, де сиділа вечорами зі своїми сусідками, виготовляючи квіти з матерії та наспівуючи вальси, які полюбляють незаміжні дівчата. «Скоро вона ускочить в халепу», – казав мені Сантьяго Насар. «Твоя кузина, ота пришелепувата». Якось незадовго перед тим, як вона почала носити жалобу по сестрі, я вперше зустрів її на вулиці, вбрану як жінка з накрученим волоссям, і не зразу повірив, що це та сама Анхела Вікаріо. Але то було ніби миттєве видіння. Вбогість її розуму з роками тільки поглиблювалась. І коли стало відомо про намір Байярдо Сан-Романа одружитися з нею, багато людей подумали, що чужинцеві просто заманулося пожартувати. Родина дівчини сприйняла це сватання не тільки всерйоз, а й з бучною радістю. Правда, Пура Вікаріо виставила умову, щоб Байярдо Сан-Роман розкрив своє інкогніто, бо доти нікому не було відомо, хто він такий. Його минуле ховалося за тим днем, коли він зійшов з корабля у своєму мальовничому вбранні, і він так мало розповідав про себе, що його походження було огорнуте туманом найнеймовірніших припущень. Про нього стали ширитися всілякі чутки. Буцім він руйнував села і сіяв жах у Касанаре, як командир підрозділу урядових військ. Буцім він збіглий каторжник із Кайєни. Буцім його бачили в Пернамбуку, де він заробляв собі на прожиток, виступаючи з двійком учених ведмедів. Буцім він підняв з дна каналу вітрів рештки іспанського галеона, навантаженого золотом. Байярдо Сан-Роман поклав край здогадам за допомогою простого засобу, привіз познайомитися усю свою родину.